Знову повертаємось до наших правлячих еліт будь-якого з трьох типів, озвучених раніше. З їхньою матеріальною чи психологічною мотивацією вони постійно прагнуть переділити території, ресурси та вплив на планеті. Це протистояння обізвали розумним словом геополітика. І виявляється воно у постійних війнах та нових кордонах. Наш час багато експертів називають глобальним протистоянням капіталістів-демократів та комуністів-автократів. До першої групи входять США, Євросоюз, Японія, Канада, Австралія та інші країни, в яких на чесних виборах є різноманітність партій та кандидатів, можна безкарно озвучувати свою думку та висловлювати протест. Друга група складається з Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, Куби та інших подібних країн, де на кшталт виборах завжди перемагає єдино правильний кандидат, на ось свобода слова чи демонстрації швидко припиняються і закінчуються в'язницею. Обидва табори багато розповідають про переваги своєї системи та недоліки чужої. У обох багатий перелік незрозумілих воєн і конфліктів. Обидві сторони не проти відібрати чуже, оголосивши зону інтересів чи давно втраченим своїм. І розібратися простій людині, що краще – капіталізм, комунізм чи любий другий ізм, далеко не просто. Але давайте просто відкинемо всі вчені теорії, слова та гасла та порівняємо головне – результати діяльності цих систем. Отже, поїхали. Після закінчення Другої світової війни Німеччину розділили на комуністичну НДР під контролем СРСР та капіталістичну ФРН під стартовим протекторатом коаліції США, Великобританії та Франції. За 45 років окремого існування двох Німеччин рівень життя людей та розвитку економік став відрізнятися в рази. А після воз'єднання східні німці з дикою радістю забули свій комунізм і влилися в капіталістичну систему західних родичів.
Аналогічна історія з Південною та Північною Кореями. З 1945 року вони розділені і досі. Тут взагалі без коментарів. Весь світ знає провалля у розвитку цих держав. Різниця ВВП на душу населення досягає 30 разів. А про порівняння громадянських прав та свобод говорити взагалі не доводиться. Росія в 1867 році продала Аляску США. Порівнювати рівень розвитку цього американського штату та сусідньої російської Чукотки якось взагалі безглуздо. Усі ми знаємо Польщу, Угорщину, Чехію, Словаччину, Румунію та Болгарію. Це все колишні країни прорадянської орієнтації. Після розвалу СРСР вони швидко відмовилися від своїх соціалізмів та комунізмів і перейшли на стандарти капіталістичного розвитку. Приклади порівняння можна продовжувати, але начебто і так усе зрозуміло. І як вишенька на тортик, впевнений, що незважаючи на всю пропаганду, якщо громадянину Росії, Китаю чи Куби запропонувати переїзд з усією родиною до США чи Євросоюзу, абсолютна більшість опиняться у Нью-Йорку чи Парижі швидше повільного літака. Якось так.